Венесуельські кораблі звинувачувалися у близькому підході до американських суден, що вважалося провокативним порушенням зони контролю. Ці дії створили ланцюг відповідей і контрзаходів, військовий тиск, розгортання нових платформ, посилення патрулів і розвідки. Хронологічне нарощування сил почалося ще в серпні. До регіону були направлені кілька надводних бойових есмінців та крейсерів, а також підводні платформи для прихованої розвідки і стратегічного стримування. Невдовзі з'явилися підтвердження про аеродромну дислокацію бойових винищувачів п'ятого покоління F тридцять п'ять на території Пуерто-Ріко, а також фотографії і повідомлення про присутність безпілотників M Q дев'ять з підвішеними керованими ракетами Hellfire. Ця конвергенція морських, повітряних і безпілотних засобів створила технічно інтегровану операційну мережу з низькими часовими лагами між виявленням і дією.